Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Сьогодні в нас дощ, така погода, якось скучно, роботи на дворі немає, тому вирішила зняти і записати для вас коротеньке відео. Ось така у нас природа, дивіться. Така погода, дощ падає вже другий день, похолодало. На градуснику лише десять градусів. Холодно стало. Дощик на камеру накрапав. Нарешті у нас поміняли лічильник, поставили двозонний, і тепер електроенергія вночі з двадцять третьої години до сьомої ранку буде у нас лише п'ятдесят процентів коштувати. Так що, так як, наприклад, включити якийсь, що включити бойлер або якісь пиріжки вечором спекти, це буде дуже зручно і дешево. Машинку пральну можна вечором включати, щось попрати. Ну і багато чого іншого, так як в нас в бані, ну, в ванній кімнаті опалення електричне, тепла підлога, то теж можна і включати на ніч, а вдень, коли не дуже великий мороз, то можна на день і виключати. Ну, багато на чому зможемо зекономити, думаю. Так що якось так. Це, звичайно, дуже радує. Ну, але в людей є, що лічильники міняють безкоштовно. Ну, не безкоштовно, там п'ятсот гривень дехто платить. То ми заплатили за свій в районі трьох тисяч. У мене в коментарях запитували, скільки коштує наша сушарка. Дивіться, свою сушарку ми купляли рік тому, і на той час вона коштувала тисячу гривень. Ну, нам ще там скинули п'ятдесят гривень, уступили, тому дев'ятсот п'ятдесят. Але мені стало дуже цікаво, скільки ж зараз така сушарка коштує. Залізла я в інтернет, почала <laughs> дивитися на сайтах різних, і ви знаєте, друзі, я була шокована. Отака сушарка зараз коштує дві чотириста, дві п'ятсот, а в Епіцентрі взагалі три тисячі виставили ціну. От. Е, також питаються за потужність, потуж, потужність такої сушарки п'ятсот двадцять ват. От. Ну, от, отака вона.
Отака ця сушарка Ардесто, чи як вона читається. От. Ну, це не реклама, це я просто показую, бо люди просили, щоб я показала, тому я показую. Ціни ростуть як бешені, я не знаю, це, це щоб наскільки подорожало так за рік часу, то, то я просто шокована, що все так дорожає. Ну, зрештою, що, на що, а що ми хочемо? Все дорожає.
З одного боку я шокована, що ціна підросла, а з іншого боку я радію, що ми вкупили собі цю сушарку, тому що в нас дуже багато фруктів, які ми сушимо, і так само можна з городу щось сушити. Ну, загалом вона нам дуже потрібна, ця сушарка. Дуже практично і вигідно.
Всіх вітаю на моєму каналі. З вами я, Марія. Я вам обіцяла показати кімнату, коли ми закінчимо робити тут ремонт. Все якось я не мала часу. Мені якось трішки було не до того, чесно кажучи, бо приїхали на декілька днів діти, води в нас не було. Це була така е, складна ситуація, потрібно було поїхати десь набрати води кожний раз, потрібно було щось приготувати їсти, але це була насправді велика радість, що приїхали дітки, внучок. От. Тому часу я не мала зняти цю кімнату, вам показати. Ремонт у нас самий звичайний, недорогий ремонт, але ви пам'ятаєте, як тут було. І ось подивіться, як зараз. Це зробив ремонт мій старший син. Ремонт ми зробили просто отак, самий простий. Потрібно буде ще купити карниз сюди, тому що карниза немає. І це на вікні, як бачите, висить отак от, закривали, коли був левчик малий тут. Закривали, щоб сонечко на нього не світило, коли вдень клали спати. Так воно і залишилось на вікні, я ще не знімала. От, ось так. Забрали з тієї кімнати в нас, перенесли сюди дзеркало, поставили, щоб було так для молодих подивитися. Так само, як і були ліжка стоять, одне ліжко, друге ліжко, стіл, роутер там, інтернет. От. Також старший син, він же хресний Левчика, з невісткою привезли отаке ліжечко. Ліжечко взяли в її брата, там вже діти виросли, великі, тому привезли нам таке ліжечко, просто так подарували. От такий ремонт. Після ремонту кімната виглядає доволі таки просторою. На підлозі отакий килим. Теж для того, щоб Левчик міг вчитися потім, коли буде приїжджати в майбутньому, щоб міг повзати тут вчитися. Ну і так вони його клали на підлогу, на одіяло, стелили коврик маленький і клали його, щоб бавився. От.
Підлогу ми тут не фарбували, тому що не... з цієї сторони ще покажу вам, отак стоїть шафа. Тумбочка отака, це взагалі-то не тумбочка, а колись в людей тут була швейна машинка стояла. Ось така ножна. От, ну ми цю тумбочку залишили, отак вона як столик додатковий стоїть у нас. Можна щось в тумбочку поставити там, покласти. Ви всі пам'ятаєте, які тут стіни були, я вам показувала, воно все було нерівне, таке було, тут куча дірок було, отут було куча дірок з-під цвяхів, були великі тріщини. Отам в кутку, де стояла шафа, в нас раніше отут, де ліжечко дитяче, отут де ліжечко дитяче, тут стояла шафа, за шафою була повністю відвалилася штукатурка, там син усе до, до дранки, до тої від, віддовбав, все вивалив, там така величезна була дірка, він то все заліпив, зашпаклював. От, зараз воно все рівненьке, все гладеньке. Тут біля п'єца теж було страшне таке, воно все відвалювалося, все відпадало. Теж все тепер гарно зроблене все. Можливо, на камеру і не видно, не можна передати цього. Ну, насправді тут дуже красиво. Рівненькі білі стіни, стеля. І навіть кімната зробилася більш такою просторою. Просто пошпаклював стіни і отакі багети отут приклеїв під стелею, щоб відділити. Хотів робити кольорові стіни, думали, думали, якого кольору робити, пробували сіре робити, бо бачили, що в родичів сірим такі побілені стіни, і доволі в них такі, в них дуже світла кімната, в них якось гарно воно виглядає. А ми спробували в нас, і воно виглядає негарно, тому що в нас кімната невелика, насправді світла сюди не так багато попадає, одне єдине вікно, яке виходить на захід, тому світла не так і багато попадає. От. То в нас воно було просто, як Олег сміявся, що наче в складі якомусь, як складське приміщення. Тому почали фарбувати в сірий колір, далі е, перефарбували куточок один, пробували е, в оливковий, теж воно сюди зовсім не підходило. Ну, в результаті вирішили зробити отакі білі стіни. Двері потрібно було оці пофарбувати, хоч вони й закриті, але все рівно. І оці теж, але не фарбували, тому що вже не було часу, бо йшло похолодання, хотіли поки тепло ще, щоб Левчик приїхав до нас. Підлога теж не пофарбована, вже, напевно, на другий рік. Ну, якщо буде цього року тепло ще, то я ще пофарбую його. Газ, як я вже вам показувала, отут відрізаний, п'єц стоїть порожній, без газу, але тут е, можна палити дровами.
У нас дров дуже мало, тому потрібно буде ставити газовий котел або електрокотел. От. Ну, поки хожу по інстанціях, це все взнаю, які ціни, які можливості в нас, все порівнюю. І, можливо, в майбутньому щось уже оприділимося. Отака в нас тепер кімнатка ще одна є. Ми так само тут не живемо, сюди не заходимо. Це суто для родичів, коли будуть родичі приїжджати чи діти будуть тут ночувати. Це вікно у нас виходить в садочок. Пишіть коментарі, чи подобається вам такий простенький ремонт. Можливо, скажете, що не гарно, що стіни взяли, залишили білі. Але якщо стіна біла, насправді, то воно дуже простора кімната виглядає. Вона виглядає набагато більшою, більш такою світлою і просторою.
Просто зараз сонечко камеру сліпить. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Бережіть себе та один одного. І нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.